Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні продовжуємо сіяти соняшник. Перший соняшник посіяли 1 травня, а сьогодні у нас вже 16 травня. Ну, дощики трохи перебили, але зараз волога є. Але дуже дує вітер, дуже такий сильний. Ну, гліфосатну обробку ми робили десь ще перед першим числом. Думали теж зробити гліфосатну обробку, а тоді посіяти. Але дивимося, що такий вітер дує вже другий день і не перестає ні днем, ні вечором, ні ночі, і не можна бризкати. Ну і щоб не упускати вологу, вирішили посіяти, а тоді вже на другий, третій день вже обробимо гліфосатом. Тому що вже, ну, де-не-де є вже молодий бур'янчик, ну і є очаги ось берізки. Цю берізку взагалі не знаю, чим її можна убити, тому що ми тоді ще давали 2,4D. Хоч кажуть, що буде післядія на соняшнику, але тут багато, ну, бур'яну. Ой, я не знаю, як він називається, той такий на гречишку похожий. Ну, його гліфосат взяв, а ось ця берізка ще зелена. Ну, а цей ось такий во. Теж такий вредний бур'ян. Скажу вам, возити свинячий гній на поле — це добре. На все, ну, впливає добре, тільки не на бур'ян. Після нього ось ми сюди возили в минулому році теж. І, ну, взагалі на поляді возили свинячий гній. Дуже багато бур'яну і треба дуже добре з ним боротися. Тому Ну, вже пройшло скільки? Півмісяця після того, як обробили. Думаю, може, не буде так після дії. Ну, побачимо. Це у нас поле буде демополе. Ми тут сіємо гібриди від різних компаній. Там у нас Берікет і Мібор під Євролайтінг від Еліта Селект. Ну, тут всі будуть під Євролайтінг. Потім буде Пігас від Євросем, Піонер 130, Лімагрейн, там 4 п'ятерки. Ну і не знаю, якщо вистачить ще площі, то бріану ще посіємо від Демаркуса. Тому що ми там перше посіяли перше поле тільки з бріаною. Ну, там трохи оставили, ну, осталося насіння, а чи вистачить тут настільки гібридів, ми там по два посівних єдиниць оставили. Ой, хтось їде ще оприскувачем по такому вітругані, що він буде бризкати? Так, ну, перше ми вже бірікет посіяли. Зараз вже там якийсь другий, ще я тільки приїхала, не встигла спитати, який зараз сіємо. Тоді ми зробимо такі, ну, я думаю, палички, там бумажечку обмотаю скотчем і поставимо на кожен гібрид.
Так, попередник тут у нас озимий ячмінь. Тепер буде соняшник, а після соняшника ми сіємо горох. Ну, в цьому році, мабуть, буде нам біда, тому що горох низенький, і така засуха була. І тепер пішов соняшник. Як він вилізе, буде вищий гороха. Ну, він і буде вищий, тільки якщо буде його багато, потім буде нам погано з ним воювати при збиранні. Ну, побачимо, ну поки що багато сходів. Зараз підемо, бо він трохи далі, ось там, де машина, там за машиною, там трохи, там наш горох. Зараз підемо подивимось, і я вам покажу. Так, ну що, друзі, працюємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, гарних врожаїв, мирного неба. Дякуємо нашим ЗСУ, що можемо працювати, і треба їм нам допомагати, щоб побистріше настав мир. Ну і щоб у нас все було добре. Все. Пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І всім бажаю міцного здоров'я та гарного дня.